З вами Артем. Я не пам'ятаю. Ось. У мене у кінці ось тут відео вбили. А з вами Артем, ставте. Ай, no. Мене вбив ось цей скелет. Я буду ложитися спати. Це друге. Дру...
Задалеко. Точку створення встановлено.
Другий випуск. Так. Треба наші речі. Так. Вау! Ти можеш мене бити? Я сам не буду. Ай, мене хто це б'є? Це ти? Ай, три. Три. Три, шість. Ни. Ни. В мене ще лук. Вау! В мене лук є, вау! Все добре, вау. Все, я готов. Вау. Ого. Небес масний меч. Вбиваємо два удари. Якщо це відео я знімаю на версію один один двадцять. Тут на всі речі. Ай, ай, в мене половина сердечок.
Работать так.
А, всім казано, Артем, ставте лайки та підписуйтесь. Піду дуже довге. Е, е.